Друзі, доброго вам всім дня. Дай Боже, щоб цей день був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас 22 серпня 2022 року. 22.22. Друзі, я хочу показати вам маленький лайфхак, як позбутися мільдью на молодих приростах. Друзі, ну що, конець серпня. Я хочу сказати, що в кінці серпня ми робимо чеканку, убираємо лишні пасинки і за счет цього, за рахунок цього, не так трішки я сказав, у нас добре визріває ягода, у нас добре визрівають основні центральні лози. Ну і ясна річ, що мільдью у нас на даний час знаходиться тільки на молодих приростах, тобто на пасинках і на верхушках, які в даний час потрібно брати і удаляти. Дивіться, так як ви бачите, на основному листку нема нічого, так як він уже постарів, уже, до речі, ось листок починає червоніти, починається отакий ось колір на листках. Це означає, що лист уже старіє. А ось є молоді пасинки другого порядка там і т.д. і т.п. Ось бачите, і обробку зробив, але мільдью ще є. Воно присихає, але воно ще є. Ну і я беру просто-напросто убираю лишні пасинки, лишні верхушки, а точніше не лишні, а молоді пасинки і молоді верхушки. І все. На даний час я біля винограду Сенсація. Ось така красива сенсація. Зроблю відеоогляд окремо, зважимо ягоду, подивимося, що і як. Тут доволі ось такі непогані прям ягоди сенсації. Ось дивіться, яка вже яке забарвлення, дивіться, які пальці добротні. А тут ось гронка така, дивіться. Прям ух, гляньте, який палець до 5 сантиметрів. Так, ну що, ось я вже цей кущ сенсації приокуратив. Він був такий, як оцей. Ось так, як ви бачите, також наверху є молоді прирости, тобто пасинки, верхушки. Ось я їх отак беру, просто-напросто убираю. І якраз ви, виходить, убираєте Таку захворюваність, як мільдью. Так, зараз ще ось одною рукою невдобно, але покажу бистренько. Так, у тінь потрібно заховатись. Дивіться. Ось на молодих пагонах в основному у нас і заселяється зараз мільдью, але я зробив обробку двойним розчином цього, як його, попелу. Ось. Мільдью то приживається, але все-таки нам пасинки і верхушки заважають для того, щоб визрівала ягода, визрівала лоза, їх потрібно прибирати. Коли ви їх приберете, кущ у вас буде здоровий і скоріше визріє ягода і скоріше визріє лоза. Та, що нам буде потрібна на слідуючий рік і на черенки. Ось в кучу все складую, потім винесу, окремо положу і все. Ось кущик я приакуратив бажене. Це у нас кущик, виходить, сенсації. Чеканку проробив, ось все воно перед вами. Ну, а це зараз буду робити далі. І все. Я ж кажу, так як видно, по нижнім листкам мільдью немає, нема ніякої захворюваності, ні оїдіуму, ні мільдью. А на верхушках, на пасинках воно є, але вони нам не потрібні, і ми їх будемо убирати. Так ось убрали і все, ось дивіться. Оп. І тут уже виходить, що основні два листочка, які старіші, вони вже на цьому пасинку будуть йти здорові. Що, друзі, якось так. Показав швидко, розказав, буду далі працювати. Сьогодні у нас 22 серпня 2022 року. З вами був Толян. До побачення, ще побачимось. Працюйте. І з Божою допомогою все у нас буде Україна. З Божою допомогою буде в нас перемога. Перемога ця буде тільки за нами. Це 100%. Друзі, я вам бажаю, вашим сім'ям, вашим рідним, близьким. Саме головне — це перемоги, мирного неба і міцного здоров'я. Будьте здорові, і все в нас буде Україна. Дякую за увагу. З вами був Толян. Ще побачимось.